Отже, маємо конкретне завдання – спроєктувати двосекційний залізобетонний резервуар для води. Причому він буде стояти просто неба. А це означає, що треба врахувати не тільки внутрішній тиск води, але й, цілу купу зовнішніх факторів. Так, погляньте на цей список. Власна вага, тиск води, навантаження від снігу, від ґрунту. Кожен з цих факторів – це ж окремий розрахунок зі своїми формулами. І все це треба якось звести в єдину систему, скомбінувати навантаження і потім ще й перевірити міцність. Робити це вручну – це години роботи, а ризик помилитися, самі розумієте, надзвичайно високий. А що, якби я сказав, що цей складний, такий багатокроковий процес можна автоматизувати? Що існує інструмент, який бере на себе всю цю рутину обчислень, а інженеру залишає найцікавіше – простір для аналізу та прийняття правильних рішень. І таке рішення справді існує. Це готовий до використання цифровий продукт від Dystlab Store, розроблений от якраз для таких завдань. І це не просто якийсь приклад, а повноцінний робочий інструмент. І ось тут ключова деталь. Це не якийсь там статичний звіт у PDF. Ні. Це динамічний, живий проектний файл для середовища TechEditor. Уявіть собі такий собі інтерактивний документ, де всі-всі розрахунки пов'язані між собою. Нумо зазирнемо всередину. Документ структурований як класична пояснювальна записка, до якої звикли і інженери, і експерти. Тобто тут є абсолютно все від вхідних даних до детальних перевірок міцності і, звичайно ж, висновків. Структура, до речі, надзвичайно логічна. Спочатку ми задаємо всі вихідні параметри, там геометрію, матеріали. Потім система сама автоматично збирає всі навантаження. Далі виконуються перевірки на згинальний момент, поперечну силу, стиск і в кінці чіткі висновки та рекомендації. Все по полицях. Ось погляньте на приклад вхідних даних. Клас бетону, тип арматури, товщина стінки. Кожен цей параметр можна легко налаштувати під свій конкретний проєкт. І що суперважливо, всі розрахунки базуються на чинних українських нормах ДБН. Гаразд. Так у чому ж головна фішка цього підходу? А вся магія, власне, відбувається завдяки середовищу TechEditor, в якому і створено цей документ. Це не просто текстовий редактор, це потужна обчислювальна платформа саме для інженерів. Ось це порівняння дуже наочно все показує. Замість годин ручних обчислень – миттєвий результат. Замість ризику людської помилки – машинна точність. А головне – це можливість миттєво вносити зміни. Просто уявіть, треба змінити висоту резервуару. Вручну довелось би перераховувати все з самого початку. А тут просто змінюється одне число і, вжух, увесь документ оновлюється.
Отже, ключовий момент у тому, що TechEditor робить документ по-справжньому живим. Змінили клас бетону, і всі залежні формули миттєво оновились. Ввели значення в міліметрах, а результат отримали в метрах. Програма сама з цим впорається. А будь-який фрагмент розрахунку можна просто взяти, скопіювати і вставити у свій власний проект. Це ж неймовірно зручно. І ось це чудово ілюструє точність – 223 кілоньютон-метри. Це ж не просто число з повітря, це розрахований момент тримальної здатності перерізу стінки. І це лише один з десятків критично важливих параметрів, які інструмент видає автоматично. Тобто ми отримуємо точні, надійні дані для прийняття проєктних рішень. То що ж усе це означає на практиці? Ну, використання таких от готових рішень дозволяє не просто виконати один конкретний розрахунок. Це дозволяє фундаментально змінити підхід до роботи, пришвидшити виконання типових завдань і, звісно, значно підвищити якість проектної документації. Ця цитата з сайту Dystlab, як на мене, чудово підсумовує головну ідею. Бо мова йде не лише про швидкість, а й про надійність, точність та відповідність стандартам. Це, по суті, інвестиція у якість власної інженерної роботи. Це готове рішення, розрахунок під номером 0060, доступне для завантаження на сайті Dystlab Store. Воно входить у підписки ПРО для інженерів-практиків, а також в ADO для студентів-викладачів. Це ж чудовий спосіб не лише вирішити конкретну задачу, а й опанувати сучасні інструменти проєктування. І наостанок таке питання для роздумів. В епоху, коли складність проєктів тільки зростає, а вимоги до безпеки стають все жорсткішими, чи можемо ми дозволити собі покладатися виключно на ручні методи? Можливо, майбутнє інженерії саме за такими розумними, автоматизованими та надійними інструментами.